Фігурні візитки – це хороший спосіб зацікавити клієнтів. Виглядає незвично, а значить, привертає увагу і запам'ятовується людям. Візитка у формі гребінця, піци, дивана, автомобіля чи будиночка. Обирайте форму, яка найкраще асоціюється з вашою діяльністю або бізнесом, та замовляйте собі фігурні візитки. А як зробити макет? Зараз покажу. Для створення дизайну фігурної візитівки вам знадобиться онлайн-конструктор. Він зручний та безкоштовний. Знайти програму можете на сайті Vizitka.com. Відкриваємо конструктор. У меню справа обираємо свій продукт. Візитки фігурні. І тепер є три способи підготовки дизайну. Перший найпростіший. Відкриваємо готові шаблони, обираємо той, який нам підходить, та замінюємо в ньому тексти й картинки на свої. І готово! Можемо передавати у друк. Другий спосіб – застосування висічки вручну. Показую, що зараз маю на увазі. Якщо ми знаходимося у продукті фігурні візитки, то в меню зліва з'являється такий інструмент висічка. Тут уже завантажено різноманітні форми для ваших майбутніх візитівок. Обирайте будь-яку із них, наприклад, цю або цю, і бачимо одразу, як форма застосовується. Є прості форми, які найчастіше обирають наші клієнти, але можна запозичити щось цікавеньке і в розділах етикетки або таблички. Якщо з якоїсь причини ви передумали, щоб візитівка була фігурною, то в висічці можна зняти форму. І третій, просунутий спосіб, найцікавіший, як на мене. У конструкторі ми можемо зробити візитки довільної, нестандартної форми. Зберігайте собі лайфхак. Наприклад, ви стоматолог, який хоче зробити собі візитки у формі зуба. Для цього потрібно знайти картинку потрібної форми. Зручно шукати прямо в конструкторі, тому що тут є доступ до величезного і безкоштовного фотостоку. Важливо, щоб картинка була у векторному форматі SVG або у растровому PNG з прозорим фоном. Накладаємо зуб на свою візитку і налаштовуємо його розмір так, щоб вся потрібна інформація помістилася на картинці і не виходила за межі. Натискаємо на кнопку «Висічка». А тепер свою допоміжну картинку робимо абсолютно прозорою. Результат вийшов чудовий, як ми й планували. 3D-перегляд допомагає побачити фінальний вигляд. Аналогічно можете надати візитівкам будь-якої форми. Обов'язково коментуйте, чи було корисно, і підпишіться, щоб не загубити свою інтернет-друкарню.